Toyota Highlander три і п'ять двигун. Подивіться, як виглядає. Дуже охайний автомобіль. Гарно виглядає. За ним дуже слідкували. На такому шкіряному салончику коричневого кольору. Елітно, дуже елітно. Шкіра просто в ідеальному стані. Наче тут ніхто не їздив. Але саме цікаве, знаєте що? Це пробіг цього автомобіля. Бо він складає сорок дев'ять тисяч кілометрів. сорок дев'ять тисяч. Уявіть собі, абсолютно нова машина за цікавою ціною. Ціна буде, як завжди, найкраща. Просто чудові ніші гігантського масштабу. Android Auto. Все працює як годинники. Карта, навігація, Bluetooth, що вам ще потрібно. Так. Все працює. Подивіться сюди. Ви розумієте, да, що тут ви вже не застрягнете ані в снігу, ані в грязі. Тому що із грязі, як то кажуть, тільки в князі. Отак от виглядає. Що саме цікаве, в цьому автомобілі у нас є і а, ще задній ряд сидінь. Подивіться, виглядає ось так. Так само все новеньке, все свіженьке. сорок дев'ять тисяч пробігу. Це вже аргумент до покупочки. Подивіться, як виглядає багажничок у нас. Ось таким чином. Зараз подивимося розмір багажничка без цих сидінь. І ви зрозумієте, що це вже зовсім інша справа. Це зовсім інша справа. Тут є все і навіть більше. Такий автомобіль не потрібно рекламувати, тому що з таким пробігом, з такою ціною а, машина продається сама по собі. А, і, в принципі, в такому стані я б і сказав, що навіть і відео знімати не потрібно. Дуже охайний автомобіль. Питань немає, двигун працює рівно. От на таких ось каточках, на вісімнадцяти дисочках, гарна гума, виглядає чудово. Якщо зацікавив цей автомобіль, завітайте до нас, місто Київ, бульвар вулиці Міхновського, двадцять три. Подивитись також його можна в оголошеннях вже на Авторія або нашому сайті AutoStar точка ua, Автоклаб триста шістдесят п'ять додаток також вже запостив цей автомобіль. Приїжджайте до нас, тестуйте, забирайте. Ціна дуже гаряча. Я б на вашому місці дуже поквапився. Впевнений, і тиждень не пройде, як його вже у мене заберуть.